Основне завдання профілактичної операції МАК – виявлення та перекриття каналів незаконного перевезення наркотиків, затримання та притягнення до відповідальності розповсюджувачів наркотиків рослинного походження, а також виявлення та знищення осередків наркотичних рослин. Тож в першу чергу під особливим контролем правоохоронців перебувають присадибні та дачні ділянки, на яких порушники закону можуть вирощувати як мак, так і коноплі.
Працівниками органів та підрозділів Криворізького міського управління ГУМВС України в Дніпропетровській області здійснено перевірку 1026 присадибних ділянок. В результаті проведення заходів виявлено 14 фактів незаконного посіву снотворного маку та конопель. За даними фактами, 8 особам повідомлено про підозру, 6 особам за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України і 2 особам за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Та складено один адміністративний протокол за статтею 106 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Із незаконного обігу вилучено 812 кущів маку та 333 кущі коноплі.
Для Кривого Рогу тема розповсюдження та збуту наркотиків не втрачає актуальності. Місто серед лідерів щодо кількості злочинів, пов'язаних з наркотичними речовинами.
Кривой Рог зарегистрировал 500 преступлений всего. 500 преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотиков. Значит, это от 1900 преступлений по области, это четвертая часть преступлений.
Недаремно нещодавно відділи боротьби з незаконним обігом наркотичних речовин зазнали суттєвої кадрової чистки, і зміни дали себе знати. Результати роботи правоохоронців покращилися.
В ході проведення санкціонованого обшуку в Саксаганському районі в одному із будинків по вулиці Дідро співробітниками ВНОН було виявлено посів 35 кущів коноплі і 779 кущів рослини маку.
Правоохоронці постійно мають вдосконалюватися і відпрацьовувати все нові і нові схеми протидії наркоділкам.
Что касается сбытов, вот закидывают, что мы там ненормально работаем, поэтому да, сейчас действительно перепрофилировались, действительно, ну, наркосбытчики стали более хитрее, умнее, используют технические стороны, это звонки, это телефоны, это тайники.
На сьогоднішній день для збуту наркотиків використовують інтернет, мобільні телефони, Перераховують гроші на рахунок і після цього повідомляється, де лежать наркотики.
Серед затриманих по справам з продажу та розповсюдження наркотиків є і колишні працівники міліції. Тож такі кадрові зміни диктувала сучасна ситуація, і подібні незручні для когось рішення є виправданими.
Задержали <clears throat> жителя Жовтневого района, 87 года рождения, значит, с килограммом травы конопли. Ну, это большие размеры, ну, достаточно крупные. Вез с села, там, где выращивал. Вот. Конечно, он сказал о том, что это для себя. Задержан был. Задержанный, вы знаете, 2 месяца, полтора назад у нас был задержан бывший работник ОБНОНа, который раньше как бы боролся с этим, с наркотиками. У него было изъято много наркотиков, оружия. Вот, и, ну, как-то так. Дело находится у нас сейчас, дело на контроле у начальника УВД области. Вот, сейчас мы проводим по нем следственные действия и должны направить в суд.
Не залишатися байдужими закликають правоохоронці і пересічних громадян, повідомляти про будь-які факти, пов'язані з розповсюдженням наркотичних речовин за номерами телефонів 102 або 92 47 83 і нагадують про відповідальність згідно чинного законодавства за будь-які оборудки з наркотиками.
Санкція частини 1 статті 310 передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років. Санкція частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.